Денис 8 років займається бойовим гопаком. Хлопець розповідає, з першого дня, як прийшов на гурток, полюбив цю справу.
Мені сподобалося, тому що ми ходимо в походи, різні змагання, різні поїздки. Це дуже круто.
Ходив на заняття лише з бойового гопака. Обрав таку діяльність, адже вона про історію нашої держави.
Це давнє мистецтво, що давно козаки, які боролися проти ворогів, вони передавали нам ці всі рухи, удари. Тому це якби круто.
А от Радомир у цьому мистецтві значно менше, однак прийшов на гурток не за власною ініціативою.
Батьки привели, а я залишився. Я займаюся вже більше 3 років.
Бойовий гопак має декілька напрямків – спортивний, фольклорно-мистецький та оздоровчий.
Ми навчаємо дітей того, як треба любити свою країну, яким треба бути, в першу чергу, яким треба бути чоловіком, як виховуватись і до чого старатися.
Регулярно спортсмени беруть участь у різних змаганнях, де кожен виступає в сильній для себе спеціальності. Однак азами усіх напрямків повинен володіти кожен.
Тут різні бартки, сокирки. Дитина може прийти і отримати, і, ну, вибрати в першу чергу те, що вона захоче, і я, ну, як тренер лише маю допомогти їй зробити те, що вона мріє, те, що вона бажає.
Цього року хмельничани брали участь у низці різних видів змагань.
І також їздили на міжстильові, виступали з дітьми з інших стилів, і діти дуже чудово себе показали, займали перші місця, вже є претенденти на кандидатів в майстер спорту.
Загалом бойовий гопак на Хмельниччині розвивається близько 20 років. Цей вид мистецтва вселяє дух в серця кожного українця, який наближає нас до перемоги. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».